Всім привіт! З вами Аня. Найчастіше питання, яке мені задають українці в інстаграмі, як отримати візу в Марокко. Тут не все так однозначно, але сьогодні буду намагатися дати відповідь на це питання і розкажу, як я отримала візу, і дам декілька порад. Перше і логічне питання: навіщо взагалі їхати в Марокко? Як в країну для еміграції, сюди точно не варто їхати. Марокко не має ніяких пільг, виплат для біженців з України, нічого такого. Хоч Марокко – це єдина африканська країна, яка надала Україні військову допомогу у вигляді своїх старих танків під тиском США, але не більше. І хоч у 2023 році Кулеба приїздив в Марокко, щоб домовитися про спрощену видачу віз для українців, результатом і не пахне. До слова, в росіян вже давно без віз в Марокко. Взагалі Марокко така країна, яка може зберегти баланс у всьому, не нашим, не вашим. Вона і підтримує Палестину, але в той же момент має гарні відносини з Ізраїлем, наче дала хоч якусь допомогу Україні, але в той же момент не зіпсувала стосунки з Росією. Хоч зрозуміло, що я не підтримую цих зв'язків, але потрібно віддати належне, обирати свої інтереси, не маючи конфліктів з іншими країнами, домовлятися в Марокко виходить дуже добре. Єдине, за чим можна їхати в Марокко, це звичайний туризм. Тут є пустеля Сахара, гарні гори, Атлантичний океан, Середземне море і в цілому, кому подобається східна культура, він це все може знайти тут. Плюс Марокко не так дорого, як в деяких інших країнах. І також хотіла зробити дисклеймер. Це відео несе лише ознайомлювальний характер. Інформацію я шукала на різних форумах, сайтах, запитувала у своїх друзів, тому вона не є перевіреною на 100%. І все ж таки, якщо ви хочете отримати візу, позвоніть в будь-яке посольство Марокко, яке вам підходить, опишіть свою ситуацію, і вони вам скажуть, що робити далі. Але давайте до суті питання: як отримати візу в Марокко? Я написала в декілька посольств, щоб отримати відповідь на це питання, і відповідь була така. Візу можна отримати онлайн, для цього вам потрібно просто перейти на ось цей сайт і подати онлайн заявку на є-візу. Вона не безплатна і заявка коштує 70 євро, срок обробки 3 дні, або срок обробки заявки 1 день і вартість складає 110 євро, плюс податок. Якщо вам відмовляють у видачі візи, то гроші вам не повернуть. Чи дадуть вам візу, тут 50 на 50. Я на форумах бачила різну інформацію. Хтось говорить, що туристичну візу не видають, хтось говорить, що видають. Відразу скажу, що ніякої офіційної інформації, що візи не видають, немає. І на форумах я бачила, що люди отримують туристичні візи. Багато людей говорять, що їм видали візу, тому що у них було резидентство США, Канади або Євросоюзу. Хтось писав, що не мав нічого з цього і йому все одно дали візу. Тут не спробуєш, не дізнаєшся. Як особисто я отримала візу? Я їхала в Марокко десь на 20-й день війни, виїжджала я з України, не маючи при собі всіх потрібних документів на візу, і спочатку я навіть не знала, через яку країну я буду їхати. Перший потяг тоді їхав до станції Чоп на кордоні з Угорщиною, тому я написала чоловіку, який вже на той момент був в Марокко, що я їду до Будапешту.
Чоловік зв'язався з посольством, розповів їм всю ситуацію, і йому сказали, що ні, візу ми їй не дамо, в неї немає всіх потрібних документів. А в мене на той момент із документів був мій паспорт та свідоцтво про шлюб, переведене на арабську мову і нотаріально завірене. І все. Чоловік довго сварився з послом, побажав йому, щоб його дружина чи донька теж опинилася в такій ситуації, як я. І кінець кінцем вони договорилися до того, що мій чоловік напише розписку, що він бере за мене відповідальність на себе, завірить її мукатаа, хто живе в Марокко, знає, що це таке. По факту, коли я приїхала в Будапешт, я просто пішла в посольство, заповнила заявку та через 2 години отримала візу. І в цей же день полетіла до Марокко. Ніяких грошей за візу я на той момент не платила. Це було на початку війни, тоді багатьом людям робили потурання, зараз такої халяви не буде, але з цього можна винести деякі уроки. І от вам перша порада. Краще звертатися в угорське посольство, там менше навантаження на посольство. Працівники там швидше працюють і відповідають. Бо коли я готувалася до цього відео, я написала в обидва посольства, в польське та угорське. В польському посольстві відповіді я так і не дочекалася. І відповіло мені, як отримати візу, саме угорське посольство. Друге, якщо ви їдете в Марокко до когось, зрозуміло, що ця людина вам напише запрошення. Але нехай ця людина теж зателефонує в посольство, говорить, можливо, з послом, що вона за вас ручається, що ви їдете туди до когось і тому подібне. Може, шанс того, що вам дадуть візу, збільшиться. І також ось вам список документів, які потрібні на візу. Звичайно, точний список краще попросіть в посольстві. Бланк заяви на в'їзну візу в Королівство Марокко. Дві кольорові фотографії, що засвідчують особу на білому фоні 3 на 4, на яких чітко видно ваші риси обличчя. Посвідчення особи або посвідка на проживання, або будь-який документ, що підтверджує адресу. Дійсний паспорт, термін дії паспорта або проїзного документа повинен перевищувати термін перебування в Марокко. Ксерокопія паспорта, сторінки, що вказують на особу і термін дії. Виписка з банку або запрошення належним чином легалізоване у разі відвідування сім'ї, включаючи гарантію покриття медичних витрат і, можливо, витрат на репарацію або запит від уповноваженого туристичного агентства чи рекомендація Міністерства туризму або представництва Національного туристичного бюро Марокко. Зворотний квиток з підтвердженням бронювання, туристичне страхування, бронювання готелю або ваучер від туристичного агентства, квитанція про сплату візового збору. Це весь список документів, але я за нього не ручаюсь, тому що брала їх на форумі. Тому ще раз наголошую, якщо вам потрібна віза в Марокко, позвоніть в посольство і дізнайтеся ще раз всю потрібну вам інформацію. На цьому в мене все. Відео вийшло коротким, але головне, щоб воно було для вас корисним. Бажаю успіхів в отриманні візи, дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.